Я зловив під цим деревом два роя, то я їх зразу в один ящик кинув.
Ага.
Ну, типа, хто виживе, то і буде правити.
А колись теж так робили, з дідом по три рої сипали. Ти прикинь, тут такі сім'ї виходили, ну але то ті наші українські вулики, знаєш, дід робив сам, то там можна було сипати і сипати.
Ага. Щоб матки не було.
Що, сіє вона чи ні?
Тут ні. А он теж руді, бачиш, теж покриті.
Ну я кажу, ні?
Ага.
Що та якби чимось помазані. Руденькі. Та ні, ну то кормова, не думаю, що вона там буде.